Понад сто п'ятдесят випадків сексуального насильства зафіксувала прокуратура та Нацполіція від початку Великої війни. Та загальна кількість постраждалих значно більша, зазначає Офіс генпрокурора. Навіть після деокупації території люди далеко не завжди звертаються до правоохоронців. Щоб допомогти постраждалим українкам, благодійники створили проєкт «GIDNA». Чим допомагають і яку мету поставили собі організатори, у матеріалі Марії Марчук.
Москолота використовує сексуальне насильство як інструмент війни. Все, щоб зупинити спротив населення. Наслідки цих воєнних злочинів лишили відбиток на сотнях, а то й тисячах українок та українців. Постраждалих серед жінок у рази більше, кажуть представники благодійного проєкту «GIDNA», які взялися допомагати українкам.
Ця травма може настільки сильно вплинути на життя цієї жінки, на те, як вона виховує дітей, як вона будує свою родину, як вона вибудовує відносини в суспільстві. Тому що сексуальне насильство під час війни – це є зброя, це зброя знищення е, національного коду, розумієте, через жінку.
У команді «GIDNA» одинадцять психологинь. Усі вони пройшли додатковий курс навчання від колег з Ізраїлю, щоб вміти допомагати постраждалим від сексуального насильства під час війни.
Людина, яка потрапила в якусь таку велику травмуючу історію, вона має і фізіологічно відновлюватися після стресу, вона має відновлювати соціальні зв'язки, які також порушуються, вона має відновлювати знову довіру до світу. Є люди, які можуть самостійно опанувати те, що з ним, з ними відбулося, але, на жаль, зазвичай такі події, вони надто великі для того, щоб людина наодинці з ними справилася.
Щоб отримати фахову допомогу, спочатку треба заповнити анкету на сайті «GIDNA». Потім обрати психологиню для подальших онлайн-консультацій. Також визначитися з часом для відеозустрічей. Лист із розкладом консультацій надійде на електронну пошту після заповнення анкети. Посилання на зустріч у Google Meet теж відправлять імейлом. Під час відеоконсультацій можна не вмикати камеру. Окрім фахівців, допомогти постраждалим можуть і близькі, каже психотерапевтка. Потрібно, щоб рідні та друзі підтримували жінку та не тиснули на неї.
Найкраще, що може, можуть близькі люди зробити, це сказати: бачиш, я тут. Ти можеш до мене звернутися саме тоді, коли ти будеш для цього готова. І не прискорювати цей процес. Якщо люди, у людини буде відчуття безпечності, цього контакту, що вона може чимось поділитися і вона не буде засуджена.
Стартувала ініціатива на початку лютого. За цей час до фахівчинь уже записалося п'ятеро постраждалих. За рік хочуть допомогти двом сотням жінок. Підтримати проєкт вирішила столична тату-студія. Майстри розробили ескізи. тридцять відсотків коштів від цих татуювань передадуть до благодійного фонду.
Уже є охочі залишити на своєму тілі нагадування про гідність жінок. Серед людей, які зробили тату з особливим ескізом та сенсом, мешканка Києва Роксолана. Вона вибрала різнокольорове зображення з букетом квітів.
Про якусь таку, не знаю, от тепло до себе, підтримку до себе. Психологічні проблеми, вони, можливо, не такі видимі, як фізичні, але вони болять так само.
Майстри створили вісім наборів на різний смак. Тут і тату з висловами «гідна кохання», і зображення сердець та абстрактні лінії. Автори намагалися передати ідею самопідтримки та любові до себе.
Я думала про емоції, я думала про почуття, і до мене прийшла ідея, що не дивлячись на те, що пережила жінка під час всього цього, що діялось, вона заслуговує на саме найкраще, на кохання, турботу і все, все, що <laughs> є на цьому світі.
Завдяки такій творчій ідеї в тату-студії вже зібрали та передадуть на благодійний проєкт понад сім тисяч гривень. Марія Марчук, Орест Пона та Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою.